Вітаю всіх присутніх у храмі Господньому в цей вечір. Подяка нашому Господу, що є можливість збиратися. В такий нелегкий час приходити в Його дім і слухати Слово Господнє, Його настанови. Тема сьогоднішніх роздумів, я би її назвав «Праведність». Перед тим, як почати наші дослідження цієї теми, задам вам декілька питань. Відповідати вголос не треба, просто про себе поміркуйте, подумайте над цими питаннями. Як на вашу думку, що таке праведність? Яку людину можна назвати праведною?
Який живе по Слову Божому.
Дякую. Чи є в нашому оточенні, або чи знаєте ви таких людей, які живуть праведним життям? Може, серед нас тут є такі люди?
И поверил Авраам Богу, и это
Вмінилось в праведно. Дякую, гарна відповідь. Подумаємо над цими питаннями. Знаєте, я намагався знайти визначення слову праведність і якоїсь конкретної відповіді на це не знайшов. Є тільки декілька варіантів думок, якими люди намагаються пояснити це слово праведність. Різні люди по-різному розуміють цей вираз. І якщо підсумувати всі ці пояснення, можна зробити такий висновок. Праведна людина, яка живе правильним життям, яка є зразком для інших людей, це людина прагне не грішити ні словами, ні ділами і постійно удаляється від зла. Це є така праведна людина. Це людина, яка проявляє чесність у всьому. Ще одне пояснення знайшов у підручнику християнської етики, де дається таке пояснення. Праведність – це віра, яка проявляється в довірі до Бога у будь-яких ситуаціях. Або вірність, тобто послух Богові, що проявляється у виконанні Божих заповідей, незалежно від обставин. Якщо ми порівняємо оці е, два визначення, ці два пояснення, то можна побачити, що це одне й те саме, тільки висловлене різними думками, різними словами. Читаючи Біблію, ми бачимо імена багатьох людей, які названі праведними. Як вони жили, якими були їхні стосунки з іншими людьми, якою була їхня поведінка, і за що вони отримали таку оцінку «праведна людина».
Ми багато говоримо про праведність через віру, розуміючи, що своїми силами, своєю праведністю ми заслужити спасіння не, не можемо. Тому, що б ми не робили, цього буде замало для нашого спасіння. Як праведність виглядає у нас на практиці? Сьогодні я б хотів розглянути цю тему саме з практичної сторони. Як нам треба жити, як поводитись, щоб в кінці нашого життя ми отримали таку характеристику, як отримали деякі герої Біблії. Наприклад, Буття, шоста глава, дев'ятий вірш, ми знаходимо таку характеристику Ноя. Ной був чоловік праведний і непорочний в роді своєму. Сьогодні я б хотів розглянути життя трьох біблійних героїв, які названі у Біблії праведними, які для нас є прикладом. Коли ми чуємо слово праведність, то, мабуть, першим, кого ми згадуємо, це хто це є? Авраам. Авраам. Можна було б вибрати і когось іншого з героїв віри, але саме про Авраама найбільше згадується у Біблії як приклад вірності, приклад довіри Богові, а також говориться про те, що віра Авраама була зарахована йому в праведність. Виникає питання, чи завжди Авраам проявляв віру? Чи завжди його поведінка була зразковою? Ми самі відповідаємо, що ні. Щоб дати відповідь, перш за все, нам треба розуміти, що Авраам був такою звичайною людиною, з такими слабкостями, як і кожен із нас, людськими рисами характеру і слабкостями. І аналізуючи його життя, можна побачити, що в нього також були сумніви, але навіть в такі моменти, переборюючи сумніви, він продовжував вірити і проявляти послух Богові. Авраам повірив Богові, починаючи з малого, коли він залишив свій дім і пішов у далеку країну, куди, куди вказав йому Бог. І протягом усього життя Бог поступово розкривав Аврааму проблемні сторони його характеру. І кожного разу віра Авраама ставала сильнішою. Самим яскравим проявом його віри був момент, Думаю, всі ви знаєте, коли він мав принести свого сина в жертву. Він повинен був принести в жертву свого сина Ісаака. І ми часто говоримо про те, що віра не передається від батька до сина, з покоління в покоління. Що віра – це особистий досвід кожної людини. І це так і є. Але подивіться на цього мужа віри Авраама. Чи зумів він передати свою віру сину Ісааку? Вони з сином разом пережили досвід, який Ісаак запам'ятав на все життя. Шановні батьки, зараз подумаймо про себе, я також про себе, про себе думаю, що запам'ятають наші діти, які досвіди збережуться в їхніх пам'яті, в їхній. Досвід, який вони пронесуть крізь своє життя, що вони запам'ятають. Як на вашу думку, чому Бог попросив Авраама принести в жертву Ісаака тоді, коли Ісаак вже був дорослою, дорослим, він був не маленьким, коли він виріс? Саме тоді, коли він був вже дорослим, Бог сказав принести його в жертву. Якби він був ще маленькою дитиною, він би не запам'ятав всього того, що вони пережили разом з батьком. В дитинстві він би не, не відчув цей досвід так, як в дорослому віці. Часто ми, згадуючи цю подію, думаємо, що це була жертва тільки зі сторони Авраама, як батька. А чи була ця жертва також і жертвою Ісаака? Він був вже дорослим юнаком і міг не дозволити батькові принести себе в жертву. В крайньому разі він міг просто вирватися і втекти. Втекти від батька. А Авраам, Авраам вже на той час був чоловіком похилого віку і навряд чи зміг би його догнати. Але син Ісаак цього не зробив. Він навіть не, не пробував. Що міг запропонувати син батькові в момент жертвоприношення? Нічого, тільки свою покірність. І уявіть собі, наскільки батькові вдалося виховати свого сина у вірності небесному батьку. Він навчив Ісаака довіряти Богові так само, як довіряв йому сам.
Авраам прекрасно виховав свого сина, і Ісаак був готовий підкоритися Божій волі, так само, як і його батько Авраам. І Бог прийняв їхню жертву. І це було дві жертви – жертва батька і жертва сина. Коли вони зробили усе, що їм доручив Господь, і Авраам підняв ніж над, над покірно лежачим сином, тоді і лише тоді втрутився Бог. І послав агнця в жертву замість сина. Ісаак – це є преобраз Божого Сина, що був принесений в жертву за гріх, за гріхи світу. Бог таким чином хотів зафіксувати у свідомості Авраама Євангеліє спасіння людей. А щоб зробити це, показати йому істину і випробувати його віру, він зажадав від Авраама принести на жертву улюбленого його сина. Всі скорботи і муки, пережиті Авраамом протягом цього похмурого і страшного випробування, були призначені для того, щоб відобразити в його свідомості план спасіння людства. Це було зроблено для того, щоб Авраам на власному досвіді усвідомив, наскільки велике самопожертвування нескінченого Бога, коли він віддав на смерть свого сина, щоб урятувати людей від остаточної загибелі. З того часу Авраам та Ісаак по-іншому дивилися на кожне ягня, яке треба було принести в жертву. У кожному ягнятку вони бачили замі... замісну жертву. Але що допомогло Аврааму в цей важкий час випробування проявити послух? Довіра Богові за весь цей час, який він прожив у Ханаані, він навчився довіряти Богові. І одного разу, коли Аврааму було вже дев'яносто дев'ять років, Бог знову прийшов до нього і пообіцяв йому сина. Це записано у Буття, сімнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Яка реакція була у Авраама? Він засміявся. Він розумів, що вже пройшов час, коли можна було народжувати, і сказав Господу: хоча б Ізмаїл був живий. І Господь йому відповів: за Ізмаїла я тебе почув, він буде живим. Я буду його охороняти і благословляти його також. Але в тебе буде син від Сари, ти назвеш його Ісаак. І саме з ним я укладу вічного заповіта. Авраам пам'ятав цю розмову, маючи обітницю, він вірив, що Господь може воскресити Ісаака. Коли настав час жертвоприношення, Авраам пам'ятав цю розмову з Богом і довіряв Богові. Тому що Господь міг воскресити навіть вже принесеного в жертву Ісаака. Авраам зміг вийти переможцем. І в одній книжці я прочитав таку думку, що коли в житті нам потрібно пройти через випробування, нам треба пам'ятати одну річ, що ми вирішили йти за Христом, нашим Господом. А в житті Ісуса нашого була спочатку Гефсиманія, потім Голгофа. Ісус пройшов цей шлях і, довіряючи Богові, цей шлях пройшов і Авраам. Ще один момент, на який слід звернути увагу, це вірність. Е, вірність і відданість. Це життя без гріха. Праведна людина завжди старається приносити якомога, е, старається триматися якомога далі від гріха. Праведна людина – це та людина, яка прагне не грішити ні словом, ні ділом. Це людина, з якої можна брати приклад. Перш за все, це вірність, це послух Богові, який найкраще можна побачити, у чому можемо побачити послух праведної людини. Це в дотриманні його заповідей, десять заповідей. Дуже часто, коли вказуєш людині на якийсь гріх, можна почути такі слова про те, що ти говориш, це намагання дотримати букву закону. А наш час головне не буква закона, а дух закону. Тобто те, що ти робиш, можливо, ззовні і виглядає як порушення закону Божого, але це не важливо. Важливо, щоб у серці ти розумів, що без Бога, без Його допомоги ти отримати спасіння не зможеш. Бог знає нашу людську природу. Він знає, що нам важко боротися з гріхом і продовжує нас любити. Головне вірити в Ісуса Христа, і все буде добре. Як приклад завжди приводиться історія про те, як одного разу до Ісуса привели жінку, узяту в перелюбі. У Римлянам друга глава, двадцять четвертий вірш пише: «Бо ради вас, як написано, ім'я Господнє зневажається чужими народами». Ще один біблійний герой, на якого хочу звернути увагу, це Йов. Це чоловік, якого сам Бог називає праведним, і Йов був потомком Ісава.
Ми всі добре знаємо історію, хотілося б звернути увагу на те, якою була його поведінка у повсякденному житті. В першому розділі Господь дає оцінку. В Йова перший глава, восьмий вірш. Книга Йова, перша глава, восьмий вірш. Господь запитав сатану, чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже немає на землі рівного йому чоловіка. Він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого зла. Це характеристика, яку дає Бог. Однак цей розділ відкриває нам тільки духовну частину життя Йова. Ми не бачимо всієї картини, яким чином він зміг заслужити такий відгук. Ми не говоримо про те, що праведність можна заслужити. Ми наголошуємо, що праведність завжди супроводжується зразковою поведінкою, і ми не можемо одночасно і грішити, і бути праведними. Дуже важливо бути непорочним, богобоязливим, справедливим і постійно удалятися від зла. Якщо ми прийшли, прийняли рішення йти за Христом, то ми повинні залишити гріх. Все те, що описано у першому розділі Йова, показує нам, як він був, яким він був батьком, які в нього були стосунки з Богом, і також розповідається, яким був його характер, які в нього були стосунки з іншими людьми. І хоча він названий праведником, він був чоловіком таким самим, як і ми. Давайте прочитаємо книга Йова, двадцять дев'ята глава, з одинадцятого по шістнадцятий вірші, де детально описується, яким Йов був чоловіком, як він робив добро людям, з якими жив поряд. двадцять дев'ята глава, з одинадцятого по шістнадцятий вірші. Адже кожен, хто мене чув, благословляв мене, і хто мене бачив, звеличував мене, бо я рятував убогого, що волав про допомогу, а також сироту та безпомічного. Благословення гинучо, гинучого сходило на мене, а серцю вдовиці доставляв я радість. Я одягався в праведність, і вона була наче моїм одягом, а справедливість була моєю короною. Сліпому я був очима, а кульгавому ногами. Я був батьком для знедолених, а тяжбу якої не знав, ретельно досліджував. Що ми тут бачимо? Ніби Йов вихваляється, яким він був. Але це не так.
Він був чоловіком, ось так про себе говорить Йов, він, і він був чоловіком праведним, непорочним, справедливим і удалявся від зла. Таку характеристику йому дав Бог. Не він сам для, для себе це пише. Він був багатим чоловіком, мав багато слуг. Його поважали, він був знатним не лише в своїй країні, а й далеко від свого дому. Написано, що «І був чоловік этот знаменитее всіх синов Востока». По-руськи воно звучить, що знаменитий був всіх синов Востока написано. І причому, чим він зайнятий? Він робить, ну, чим може бути зайнята людина, яка знаменита? Він робить багато добра людям, які навколо нього. Як саме він робив добро? Написано: і спасав страдальця плачучого, і сироту безпомощного. Що це означає? Він не проходив мимо, він не проходив мимо, коли хтось просив допомоги. Йов чув це прохання і допомагав. Не робив вигляд, що то, що то просять не в нього. Що ще він робив? Благословення, написано, благословення погибавшого проходило на мене, і серцю, і серцю вдови доставляв радость. Він творив справедливий суд, навіть тоді, коли не знав справи, детально досліджував її і лише так судив справедливо. Справедливість повинна бути частиною нашого життя. Пише, я був очима сліпому і ногами хромому. Тобто він постійно був, постійно піклувався про людей з обмеженими фізичними можливостями. Йов не один раз поміг, він постійно був поруч і старався помагати завжди, де бачив, що потребують, хтось потребує допомоги. Що ще ми читаємо про Йова? Батьком був для нужденних, він не просто давав жебракам поїсти, а й піклувався про них як батько, так само, як ми дбаємо про своїх дітей. Так само він дбав про нужденних. І життя Йова – це є приклад досконалості, це вершина тої духовної висоти, яка була в Йова, і до якої ми маємо тягнутися все своє життя.
Моє бажання, щоб ми тягнулися до цієї висоти, яка була у нашого героя віри Йова. Все, що ми прочитали, це не вихваляння Йова. Він, він так робив і вів своє життя, бо іначе не міг. За це він отримав похвалу від Бога. Такий самий приклад любові до ближнього показав нам і Ісус Христос в своєму служінні. В нього було гасло, яке він озвучив в Матфія, двадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб служити і віддати душу свою для спасіння багатьох. Все його життя було наповнене служінням. Біблія повідомляє, що Ісус ходив, роблячи добро і зціляючи всіх, тому що Бог був з ним. Кожне Євангеліє розповідає про Ісуса, який служив нужденним і страждаючим духом. Саме тому багато євреїв повірили, що Він був обіцяним, обіцяним Месією. Були селища, де в жодному домі не було чути стогін хворих, бо він, проходячи через ці села, зцілив усіх страждаючих. Знаєте, одного разу на Близькому Сході є така історія, що вирішили побудувати найбільшу у світі мечеть. І автори цього проєкту задумали, щоб розмалювати її так, щоб кожен із куточків нагадував якусь певну релігію, кожен куточок цієї мечеті. Для цього запросили представників кожної релігії і в них запитували, який ваш Бог, що він з себе представляє. Ну і люди по-різному відповідали. Одні говорили, наш Бог великий і славний, він один достойний лиш бути тут на, на цьому намальований, на цій мечеті. Інші казали, що нашого Бога малюйте як царя, який править всесвітом, який всім керує на землі і іншими світами він керує. І лише йому треба служити і поклонятися. Коли черга підійшла до християнина, йому задали те саме питання: який твій Бог, що він з себе, як його малювати? І що, щоб відроб... як його намалювати, щоб відобразити суть твоєї релігії, християнства? То християнин відповів: намалюйте його як того, хто умиває ноги своїм учням.
Прийнявши на землю, прийшовши на землю, Ісус повністю перевернув уявлення людей про Бога. Наш Бог є дійсно величний і славний. Він є святий Бог, який править Всесвітом. І йому підкоряється, підкоряється все. Але, будучи безгрішним і святим Богом, Ісус мало того, що прийшов на нашу землю, Він ще опустився до рівня найнижчого раба, щоб дати спасіння кожній людині. Ми називаємося християнами, послідовниками Ісуса Христа. Якщо ми послідовники Христа, то у нас повинні бути ті ж самі почуття, що і в Ісусі. Праведність, яку показав нам Христос, це покора нашого серця і волі Богу. Ми можемо стати праведними тільки тоді, коли дозволимо Ісусу поселитися в нашому серці. А як можна побачити, чи живе Ісус Христос у нашому серці? Як ми можемо оприділити, чи в тій чи іншій людині живе Христос? Тільки по нашій або тієї людини поведінці, як вона себе веде. Ніяк. Тож, друзі, ніяк іначе, лише по плодам і по поведінці, так. Тож, друзі, давайте впустимо в наше серце Христа, і наша поведінка зміниться. Сама по собі. Не треба буде ламати щось в собі, коригувати. Христос все зробить за нас. Треба лише впустити Його в своє серце. Тому що у Матфія, сьома глава, двадцятий вірш, написано: «То за їхніми плодами пізнаєте їх». Амінь.